Але ж нам з нашого місця видніше, тому що ми ж, блін, токсики відверті. І ми, так би мовити, любимо хейт не в останню чергу. І ми оце все лайно, даруйте, виносимо назовні, а потім ще ображаємося, що всі кажуть: ой, народ від вас дурно пахне. Тим не менше, це все у нас сприймається також некоректно навіть хорошими журналістами. Ну, тобто я не маю нічого проти Юрія Ніколова, ну, тобто Юрій Ніколов, так би мовити, в своєму середовищі він хороший, якісний журналіст, я також люблю його послухати. І тому мені так образливо за Юрія Ніколова, хоча він, знову ж таки, він намагається захистити українських журналістів. Він робить благородну справу, навіть якщо ви подивитеся на оцю його тезу. Тобто Юрій Ніколов має рацію зі своєї точки зору. Єдине, що в глобальній комунікації це зовсім не рятує ситуацію. От зовсім. Тобто я це йому запишу як плюсик такий невеличкий. Але єдине, що, ну, це вже пішла політична комунікація, а у нас такий великий факап.